Вітаю всіх! Сьогодні в новинах прочитала, анонсувала якусь добру новину для України, дуже добрі новини. Давайте поглянемо, які сьогодні можуть бути добрі новини для України. Які сьогодні можуть бути добрі новини для України? Ну, от сьогодні. Які? Давайте подивимось трохи. Не сильно. Які вони можуть бути? Нові партнерські угоди, це однозначно. Багато маніпуляцій, вкидів, закидів, нагнітань. Але сонце. Дивіться, по сонцю це якийсь тріумф, перемога, результат. Над чимось перемога. Над якоюсь ситуацією. Так, далі навіть не буду дивитись. Тут десятка жезлів — це тиск обставин. Знаєте, цікаво. Я хочу сказати одну річ, що якби тут не було початком якихось перемовин дійсно, тому що є тиск обставин, є партнери, які вже хочуть цього. Можливо, все, але подивимось.